Найсолодший Ісусе, Боже серця мого, Ти дарував мені дітей по плоті, вони Твої по душі і мою, і їхні душі відкупив Ти своєю безцінною кров'ю. Заради крові Твоєї божественної благаю Тебе, найсолодший мій Спасителю, благодаттю Твоєю доторкнися сердець дітей моїх, імена назвіть, та похресників моїх імена. Захисти їх страхом Твоїм божественним, утримай їх від поганих нахилів і звичок. Спрямуй їх на світлий шлях життя, істини і добра. Прикрась життя їхнє усім добрим і спасительним, улаштуй долю їхню, як Ти сам бажаєш, і спаси душі їхні, провадячи їхніми долями. Господи, Боже отців наших, дітям моїм імена та похресникам моїм імена. Дай серця праві, аби дотримуватися заповідей Твоїх, откровень Твоїх та уставів Твоїх, і виконувати все це.